Доброго дня! Темою сьогоднішнього уроку є «Вносимо правки і форматуємо текст». У вашому класрумі я вже поклала завдання, а саме написала: набери у текстовому редакторі онлайн віршик, виконай завдання, як запропоновано у цьому відеоуроці. Зразок віршика ось перед вами. Тут всього 6 рядочків, віршик про осінь і онлайн-текстовий редактор, посилання трішечки нижче. Перейшовши за цим посиланням, у вас вийде ось таке віконечко. Після того, як ви наберете цей віршик, я вже не буду показувати, як його набирати, лише нагадаю, що велика буква пишеться через клавішу Shift, тобто зажали її і натиснули на будь-яку букву, буква зробилася великою. На новий рядочок ми переходимо за допомогою клавіші Enter. І знак оклику тут у вас є у віршикові, то його через Shift одиничка у вас буде знак оклику. Завдання таке. Потрібно після того, як ви наберете приблизно ось отак цей віршик, його виділити, зробити жирним, тобто натиснути на буквочку цю Б, і розфарбувати кожний рядочок своїм кольором. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, тобто віршик такий підходящий. Зверніть увагу, де фарбуються наші буковки. Буква А і така на ній ніби ніжка. І коли ви підводите мишку, засвічується підказка колір тексту. Натискаємо на розгорточку, тобто на цей малесенький трикутничок чорний, і обираємо колір до свого смаку. Виділили наступний рядочок. Ось такі осінні кольори на мій смак. Ви можете обирати кольори свої, на ваш смак, як вам подобається. Але кожен з рядочків повинен бути розфарбований своїм кольором. Ось таке завдання. В кінці зробите скріншот і перешлете мені виконане ваше завдання до класруму.